Українська мова, уроки 3-4, частина 6. Тема «Ступені порівняння прикметників. Прикметники з двома основами». Тема уроку з читання Іван Франко, письменник і науковець. Уривок повісті Захар Беркут. Головні й другорядні персонажі. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео з афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Ми упевнені, мудріші, добрі, щирі, найдружніші.
Скажіть, будь ласка, слів якої частини мови в афірмації найбільше? Так, це прикметники. Давайте з вами пригадаємо, що ви знаєте про прикметник. Поставте відео на паузу та дайте відповідь на питання. Що таке прикметник та за чим змінюється прикметник? Дуже добре. На сьогоднішньому уроці ми з вами вивчаємо ступені порівняння прикметників. Прочитаємо з вами хвилинку знайка. Деякі прикметники називають ознаки, виражені більшою чи меншою мірою. Наприклад, у мами солодкий чай, у брата солодший, у тата найсолодший. А от стіл дерев'яний і дерев'янішим бути не може. Ми доходимо висновку, що частина прикметників має ступені порівняння вищий і найвищий. Наприклад, молодий, молодший, наймолодший. Вищий ступінь утворюють, додаючи до основи прикметника суфікси «ш» і «ш». Наприклад, легкий, легший, теплий, тепліший. Щоб утворити найвищий ступінь, до прикметника вищого ступеня додають префікс «най». Найлегший, найтепліший. Уживають також форми, що складаються з двох слів: солодкий, більш, менш солодкий, найбільш, найменш солодкий. Отже, скажіть мені, будь ласка, які є ступені порівняння прикметників? Так, це вищий і найвищий. Знайдіть це речення та виділіть його.
Так, це четверте речення. Ми доходимо висновку, що частина прикметників має ступені порівняння вищий і найвищий. Знайдіть речення, де йдеться про те, як же ж утворюється вищий ступінь порівняння прикметника. Так, вищий ступінь утворюють, додаючи до основи прикметника суфікси «ш» і «ш». Виділіть це. А що потрібно зробити, щоб утворити найвищий ступінь? Так, щоб утворити найвищий ступінь, до прикметника вищого ступеня додають префікс «най». Виділіть також це речення. Чудово! Спробуємо з вами розібратися, як же ж можна утворити вищий і найвищий ступінь прикметників. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота, вправа 5. Запишіть у робочий зошит прикметники за зразком, утворюючи, де можливо, ступені порівняння. Зразок: гучний, вищий ступінь, гучніший, суфікс «іш», найвищий ступінь, найгучніший, додаємо префікс «най» до вищого ступеня і позначаємо префікс «іш». Давайте з вами спробуємо прочитати кожний прикметник і утворити, де можливо, ступені порівняння. Цікавий. Так, тут ми можемо утворити ступені порівняння. Цікавий, додаємо суфікс «іш». Цікавіший і найвищий ступінь найцікавіший. Так, запишемо з вами. У слові цікавіший позначте суфікс «іш», у слові найцікавіший префікс най, суфікс іш. Чудово! Українські. Ні, в цьому прикметнику ми не можемо утворити ступені порівняння. Зимове.
Наприклад, зимовіше, найзимовіше. Добре. Різні. Ні, ми не можемо утворити ступені порівняння. Світла. Так, світліша і вищий ступінь порівняння. Найсвітліша. Запишемо з вами. Позначимо суфікс іш, префікс най. Різкий. Так, різкіший, найрізкіший. Чудово! Також позначимо суфікси іш і префікс най. А давайте подивимося, чи буде в нас у прикметнику дитяча утворюватися ступені порівняння. Ні, не утворюються у прикметнику дитяча ступені порівняння. Дуже добре. Закриваємо поки що робочі зошитки у підручнику сторіночка 10. Порівняйте предмети усно, утворюючи прикметники вищого ступеня порівняння. Пригадуємо вищий ступень порівняння, додаємо суфікс іш. Річка довга за струмок. Річка довша за струмок. Так, додаємо суфікс іш або ш. Тут у нас суфікс ш, довша за струмок. Брат молодий від сестри. Так, брат молодший від сестри. Суфікс ш. Пес сильний, ніж кіт. Так, пес сильніший, ніж кіт. Суфікс іш. Фрукти смачні, ніж овочі. Фрукти смачніші, ніж овочі. Суфікс іш. Лимон кислий за апельсин. Так, лимон кисліший за апельсин. Суфікс іш. А тепер вам потрібно у підручнику написати про членів своєї родини, порівнявши їхній вік за допомогою слів старший – старша, найстарший – найстарша, молодший – молодша, наймолодший – наймолодша. Наприклад, це можуть бути такі речення. Мама молодша за тата, брат старший за сестру. У вас може бути імена І обов'язково використати слова старший, старша, найстарший, найстарша, молодший, молодша, наймолодший, наймолодша. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер позначте суфікси, за допомогою яких утворено ступені порівняння. Так, суфікс «ш». Чудово! Вправа 8. Прочитайте текст, який надрукував Незнайко, та виправте помилки. Поставте відео на паузу, перечитайте текст і виправте помилки. Перевіримо з вами. Одна з найвідоміших у світі різдвяних пишемо без апострофа. Пісень – це народна пісня «Щедрик». Закінчується речення, ставляємо крапку. Вона записана українським, пропущений знак м'якшення у суфіксі «ськ», композитором Миколою Леонтовичем. Ми знаємо, що імена по батькові ми пишемо з великої літери. Світ знає її під різними назвами. В інтернеті записи виконання «Щедрика» набирають мільйони переглядів. Ви, безперечно, чули цю мелодію, якщо дивилися фільми «Сам удома» чи «Гаррі Поттер». Назви фільмів ми беремо у лапки за сайтом «Світ цікавих фактів». А тепер візьміть простий олівець, знайдіть та підкресліть всі прикметники як означення. Так, означення ми підкреслюємо хвилястою лінією. Поставте відео на паузу, перечитайте ще раз цей текст, знайдіть прикметники та підкресліть їх як означення. Перевіримо. Найвідоміших, різдвяних, народна, українським.
Так, дуже добре. Ще в нас різними, так. Скажіть мені, будь ласка, а який прикметник вжитий у найвищому ступені порівняння? Так, це найвідоміший. Обведіть його. Дуже добре. Запишіть у робочому зошиті вправа 8. Запишіть перші три речення. Чудово! А тепер ми з вами спробуємо в третьому реченні встановити зв'язки між словами за зразком. Розглянемо зразок. Ввічливість належить до найважливіших норм етикету. Що ввічливість, що робить, належить? Належить до чого? До норм, норм чого? Етикету, норм яких найважливіших. У нас третє речення записане «Світ знає її під різними назвами». Спробуємо з вами встановити зв'язки між словами за таким самим зразочком. Так, світ, що робить, знає. Тут у нас подвійна стрілочка, адже ми можемо поставити питання як від підмета до присудка, так і навпаки від присудка до підмета. Встановлюємо далі зв'язки. Так, знає кого? Її. Так, знає під чим? Під назвами. Так, назвами якими? Різними. Дуже добре. Поки що закриваємо робочі зошитки, сторіночка 11 у підручнику. Прочитайте прикметники і позначте основи за зразком.
Темношкірий. Основи темн, шкір. Пригадаємо, що таке основа. Так, основа слова – це все слово без закінчення. Різнокольоровий. Так, основа різн, кольоров. Світло-сірий. Так, основа світл, сір. А тепер поставте відео на паузу і спробуйте в наступних 4 словах визначити основи самостійно. Перевіримо з вами. Чорно-білий, чорн, біл. Товстокорий, основи товст, кор. Гіркувато-солоний, основи гіркуват, солон. Довгохвостий, основи довг, хвост. Чи так у вас? Чудово! Тепер запишіть у робочому зошиті вправа 10 та випишіть в робочий зошит 3 слова, у яких слід поставити риску, тобто дефіс. Пригадаємо, які прикметники ми пишемо через дефіс. Так, прикметники, які означають поєднання смаків, кольорів або відтінків кольорів. Які це прикметники? Так, це прикметники світло-сірий, чорно-білий, гіркувато-солоний. Випишіть ці три прикметники, а в інших прикметничках у підручнику закресліть скісну лінію. Чудово! Записуємо з вами в робочому зошиті вправа 11. Перегляньте презентацію зі словниковими словами та запам'ятайте. А потім напишіть в робочому зошиті ті слова, які запам'ятали.
Банкір, директор, колектив, депутат, президент, космонавт.
Відтворіть із пам'яті. А тепер напишіть у робочому зошиті ті слова, які запам'ятали. Чудово! Закриваємо робочі зошитки. Давайте з вами пригадаємо, що таке орфоепія. Прочитаємо з вами навчальну одиницю та її запам'ятаємо. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова й складу вимовляють чітко. Гриб, різкий. Лише г перед глухими вимовляють як х. Вогкий, нігті. Глухі приголосні перед дзвінкими вимовляють дзвінко. Вокзал, просьба, боротьба, молодьба, лічба. Отже, зараз ми з вами спробуємо прочитати навчальну одиницю два рази самостійно і на третій раз відтворити з пам'яті. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! А тепер спробуємо прочитати слова за правилами вимови. Холод, гараж, ягідка, мороз, легкий, вогкий. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати самостійно.
Чудово! Коли ми з вами вчили звуки, ми знаємо, що дзвінкому звукові є парний глухий звук. Розгляньмо з вами. Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, Ж, Ш, Дж, Ч, Дз, Ц, Дз, Ць. Поставте відео на паузу та повторіть самостійно. Чудово! А тепер прочитаємо з вами слова та спробуємо виправити помилки, якщо це потрібно, та дібрати спільнокореневі слова з голосним після сумнівного приголосного. Наприклад, за зразком просьба – просити, боротьба, так, боротьба, а перевірне слово боротися, так. Молодьба, так, молотьба, тому що молотити, так. Ходьба, так, тут все правильно, тому що перевірне слово ходити. Ми чуємо чітко звук Д. Кіхтик. Ні, неправильно, тому що тут має бути літера Г. Кігтик, тому що перевірне слово кіготь. Запишіть. Молодці! Чудова робота!